Голова Козівської районної державної адміністрації.
Репела Петро Йосипович, голова Козівської районної ради.
Голови районних державних адміністрацій.
Керівники структурних підрозділів обласної державної адміністрації та районної державної адміністрації.
Представники духовенства, спонсори.
На початку свята, як годиться, для нас урочисто гімн тепер звучить.
У шанобі, з трепетом у серці і дорослий, і малий мовчить.
Коло, увага! Свято з нагоди відкриття плавального басейну оголошується відкритим.
Слава Україні!
Ніщо не тішить.